Слава Богу, брати та сестри. Так останнім часом все більше чуєш, що люди якось по-своєму від чогось втомлюються. Хтось втомлюється від праці, хтось втомлюється від війни, хтось втомлюється від таких, знаєте, проявів війни в своєму осередку, коли ти бачиш спалахи цієї війни, коли чуєш, і навіть така реакція, знаєте, у людей, що, ну, можна сказати, з одного боку, боку адекватна, бо людині властиво десь ухилятися, коли її, її атакують, але з іншого боку вже просто так, знаєте, постійно серед цього живеш, і дійсно люди від цього втомлюються. І втоми, які бувають, мабуть, від роботи, а у когось навпаки від безробіття, втома. Втома десь ці кошти, які ти заробляєш, невеличкі, і так розподіляєш, щоб вистачило хоча б поїсти, і то не вистачає. І такі думки приходять в серце людині, ну, можливо, щось не так роблю, можливо, якось треба інакше жити, щоб всього того уникнути. Але ми розуміємо, що все це допускає наш Господь. Все це допускає наш Господь. І коли наша втома, вона пересилює духовне, пересилює духовне, це перш за все свідчить, що Бог, коли готовив до цього, до цих випробувань, ми десь були зайняті чимось інакшим. Ми мусили бути готовими. Бог попереджав, що буде щось мінятися. Треба пильнувати і на кожний час. І ми так, знаєте, просто живемо в час війни, але має статися скоро подія, яка набагато важливіше, цінніше, чим взагалі все, що, що може статися на цій землі. Це підхоплення церкви. І наше відчуття того часу, що воно наближається, ми маємо якимось чином реагувати на це все діло, дійсно може викликати в когось панічний страх, або, о Господи, через, через того всього ми ще маємо про це думати, да, да що ж таке, я вже не вожу, я не розумію, я такий втомлений, такий знеможений. Але наша надія на Господа, на Його Слово, дає нам можливість, як то для старших людей, знаєте, бути сочними і плодовитими. От просто для літніх людей, а молоді що? А молоді піднімуть крила, як у орла, полетять. Алілуя, слава нашому Господу. І саме духовне відчуття Божої присутності дає нам можливість бути натхненими Духом Святим для того, щоб знести все і сказати: добрий, милосердний Бог, який провів нас через це все і дав нам свою перемогу. Слава Ісусу! Я зачитаю Слово Боже, записано в Євангелії від Марка, шостий розділ, тридцятий вірш.
І посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. Я собі уявляю цю зустріч, апостоли десь були післані Ісусом на якусь справу, вони її виконували, вони були такі, знаєте, досить плідними. У цьому всьому їм було що розказати про Христа. Бо деколи один одному розповідаємо, і хтось, мабуть, відчуваючи свою якусь недолугість, бо чуємо, о, там роблять, там роблять, там, коли ви, брати, встигаєте, коли ви, сестри, встигаєте. От, але е, ми можемо споглянути навіть на себе і думати, о, а я весь цей час десь присвятив, присвятив якійсь суеті, я чимось займався, я такий стомлений, такий, такий вже просто знеможений, а люди з праці і на працю, з праці і на працю, з праці, і вони ще можуть мати якісь е, таке відчуття до того, щоб допомогти тим, хто знеможений, хто знесилений, хто струджений, Слово Боже принести, десь молитву звершити, десь когось пожаліти навіть, або щось таке, знаєте, надзвичайне зробити, щоб люди бачили, що Господь дійсно є дієвий. Бог дійсно є дієвий. Якраз апостоли були в осередку, де щось відбувалося, щось надзвичайне. Вони свідчили про Христа. Вони всі, роблячи Його справу, всі казали, то Христос нас післав, то дійсно є Месія, Спаситель світу, то Син Божий. І люди вірили, йшли за ними, і серед них відбувалися справжні чудеса і знамена. І тридцять перший вірш. А він каже їм, ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли поїсти. І досить таки багато я слухав і чув проповідей, де казали там, о, слухайте, давайте усамітнюйтеся, йдіть, відпочивайте. Навіть Христос сказав, підіть, підіть. І, мабуть, нічого такого не було б, якби людина була струджена від служіння, десь усамітнилася а, і трохи відпочила від натовпу людей. Але коли ми дочитаємо цю історію до кінця, ми маємо для себе щось зауважити, друзі. Особливо тих, хто вважає себе служителем. Тож вони самі відплили човном до відлюдного місця. Та побачивши їх, як пливли, і багато хто впізнав їх, і пішки люди збіглися туди з усіх місць і прибули раніше за них. Виявляється, відпочинок нам тільки виявляється.
Але насправді ті, які підперезані для того, щоб служити, і навіть коли Христос, в принципі, не проти, ти можеш відпочити. Але ми зустрічаємося з обставини, з обставинами, ем, через які ми скажемо, ні, ми на цій землі саме для того, щоб проголошувати Його владу. Да, ми втомлені, да, ми буваємо знеможені, да, ми не досипаємо. І не тільки від того, що нам люди не дають, сусіди не дають, ще якісь речі відбуваються. Але Господь залишається тим самим, бо сила в нього. Бо сила в нього. Один раз сказав Господь, а я двічі почув. І коли ми розуміємо, що ми почули від Господа, а почули саме те, що сила в нього, ми десь отримаємо ту силу, яку не скажемо то від нас, або від корисної їжі, або від вітамінів якихось, а саме від того, що ми почули це слово, і з нами є Господь, і Він нас провадить якнайкраще. Слава нашому Господу! Я хотів би, друзі, молитися за тих, хто дійсно втомився. Хто втомився. Деколи так втомиться людина, що і мала б поспати, але заснути не може. Це навіть не втома, а перевтома. Якісь фізіологічні процеси. Але я думаю, хоча б декілька годин, а інколи і декілька десятків хвилин в Божій присутності. І знову, і знову до праці, друзі. Час останній. Маємо служити. Маємо використовувати всі ці можливості для того, щоб у той час не застав нас, як той злодій, посеред ночі. Сьогодні дуже такий, знаєте, цікавий приклад був, бо під ранок десь п'ять, п'ять, п'ять нуль п'ять, п'ять нуль сім почалося все це, і виявилося, що багато людей, навіть віруючих, були не готові до того. Тобто не мали спокою, не мали молитви, не мали натхнення від Духа Святого, щоб здолати, щоб перемогти, не тільки забезпечити безпекою своє життя, але й тих людей, які дійсно були в небезпеці. Давайте, друзі, будемо пильнувати, щоб ніколи не опустилися наші руки. Якщо ти втомився, скажи сьогодні про це Ісусу. Скажи, пам'ятаєте історію, коли в Гефсиманії Ісус просить, побудьте, попильнуйте зі мною в молитві хоча б одну годину. Хоча б одну годину. Але, на жаль, учні були настільки втомлені. Ми не бачимо від чого, але вони були втомлені, і вони поснули. І перший раз, і другий. Але він їм каже, пильнуйте. Просто пильнуйте. Плоть немічна, а дух, а дух має бути бадьорим. Тому давайте будемо бадьоритися, друзі, і молячись за себе, помолимося за тих людей, хто нас оточує і хто виглядає геть стомленим від того життя. Нехай прийде перемога від Бога і натхнення від Духа Святого. Йому нехай за все буде слава. Амінь.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за кожну ранкову молитву, Господи, коли Ти пробуджуєш своє насліддя, щоб дати слово, дати поживу, Господь, дати ту їжу, куштуючи яку, Господь, ми можемо подякувати Тобі, Господи, бо прокидаємося, бо дійсно прокидаємося від суєти, від томління Духа Божого, в пошуку, Господи, Твоєї благодаті і Твоєї ласки, Господи, Ти відкриваєш для нас небеса. Алілуя! В ім'я Ісуса Христа, Боже святий, ми благаємо Тебе, Боже, зруйнуй всі справи диявола, Боже, і як би він не намагався атакувати наш розум, нашу свідомість, знаємо, що Ти перемагаєш, знаємо, що Ти потужніший, знаємо, Боже, бо Твоя любов, вона настільки огортає нас, Боже, і дає нам можливість відчути себе в безпеці. Алілуя! Алілуя, Господь, ми дякуємо за те, що ми в безпеці, але молимося за тих, хто сьогодні під обстрілом, Боже, хто, Боже, в таких обставинах, де навіть сховатися нема ні часу, ні можливості. Господи, в ім'я Ісуса, нехай ангели Господні боронять, Ісус, алілуя, ті душі, Боже, які хоча б на мить згадували про те, що є Бог, і починали молитися, Господи, дай їм шанс. Дай їм шанс, Господи, зрозуміти, що дійсно Ти є і дієва молитва, і дієва молитва церкви Твоєї, Господи, яка не в страхах живе, Боже, а в переможній ході. Вона йде з краю землі до краю землі, як ті апостоли, Ава, Отче, амінь, алілуя, які не мали спочинку, але виконували Твоє післання, Боже, і Ти надихав їх ще більше, алілуя. Алілуя, Господь, ми дякуємо за ту можливість, Боже, щоб з'єднатися в молитві, бути знову і знову разом, Боже, не дивлячись ні на що, Боже, як би ворог не намагався зупинити нашу молитву, наше служіння, Боже, ми все одно є, і ми все одно будемо продовжувати молитися, і перемога, вона не, не забариться, Господи, ось-ось, Боже святий, алілуя, алілуя, Боже, ми по-різному розуміємо, що таке перемога, Господи, але коли приходить Дух Святий і надихає молитовно кожного з нас, ми нарешті можемо зрозуміти, ось Бог, ось жертовник, ось наша жертва, Господи, а ось і та перемога, яка прийде з небес. Алілуя! В ім'я Ісуса Христа, Боже, благаємо Тебе, нехай станеться все те, що запланувала Твоя рука. Ава, Отче, амінь. Алілуя! Алілуя! То, бо Ти приходиш не для того, щоб знищувати, а для того, щоб спасати. І Ти дав нам цю владу стояти в проломі, Господь, і спасати тих, хто взяті на смерть. В ім'я Ісуса благаємо Тебе, Боже, благослови Твоє насліддя, збережи і надалі, нехай буде зруйнований всякий страх і всякий сумнів, Боже святий. Алілуя! Алілуя! І дійсно прийде перемога неба. Ава, Отче, ми дякуємо Тобі за те, що чуєш наші молитви і зберігаєш нас, Господи, і даєш нам можливість ще щільніше пильнувати, Господь, над своїм життям, Господи, щоб воно було побожним і щоб ми бачили славу Твою від Отця. Алілуя! В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже, в Твої руки святі віддаємося і надалі. Хвала Тобі, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.